Однією з найгарніших святинь Львова є колишній костел Єлизавети, а сьогодні греко-католицька церква святих Ольги та Єлизавети. Її першою бачать відвідувачі, які приїжджають до Львова, адже цей храм видно, виходячи із залізничного вокзалу. Ми запитали у місцевих жителів їхнє враження та знання про цей храм.
Історію про цей храм я знаю, нам колись в Відні на екскурсії розказали, що коли захотіли будувати новий храм у Львові, а в храмі, храмів було у Львові дуже багато, і то казали, що то місто воронів. Нам було багато монахинь і, мона, і монахів, і що вони завжди в тих чорних, в чому, чорному одязі ходили. І коли вони захотіли будувати храм, ну тобто вони розуміли, що розрішення вони вже у Львові не утримають, бо, бо дуже багато. І тоді вони вирішили піти до, Йос... до Франца Йосипа і сказати, що побудують храм на, на честь його дружини, тої Сісі. І якось вони, і він, ну, не зміг відмовити, бо якщо на честь його дружини, і е, вони дали згоду і побудували оцей храм Єлизавета, ну, Єлизавета і Ольга, а, а попередньо я не знаю, як він називався. Ну, Єлиз... ну мабуть.
Це така історія побудування.
Та, та, ну, та, то нам колись розказали екскурсовод.
А може, ви ще знаєте народну назву цього храму?
Ліжбете, чи як називали, та?
Так, правильно, так.
Ага, та-та.
Бо кажуть, що місцеві багато хто не знає цієї назви.
Ні-ні, Ліж, Ліжбете, там, мабуть, воно так на, на польський манер було сказано.
Угу.
Угу.
Дуже дякую про цей храм.
Він неймовірний, він дуже величний, захоплюючий. І так як мене звати Ольга, то я взагалі ним, знаєте, другий раз у Львові, і весь час і той раз, і цей раз відвідую, тому що це для мене, знаєте, дуже значимо. І відчуття такі, коли я його відвідую, то це вистачає мені на цілий рік заряду. Тому це щось таке, знаєте, і особисте, і величне, і дуже, дуже велика культурна спадщина, багата. Тому мені неймовірно подобається тут.
Можливо, знаєте якусь історію чи легенду про цей храм?
Таких подробиць я не знаю, мабуть, так як і всі, що це величні були жінки, заради них побудували все це.
Дуже дякую вам.
Усередині храм вражає своєю красою та величчю. Коли заходиш, то відчуваєш спокій. Стеля висока, ця будівля є найвищою у Львові, її висота понад вісімдесят метрів. У храмі завжди багато свічок, які запалюють віруючі. Усе це разом створює відчуття затишку й духовного піднесення. Люди приходять сюди помолитися, запалити свічку, знайти спокій і подумати про важливе.
Колись при Радянському Союзі А комуністи знімали хрести.
Угу.
Е, да, і хоті, перший хрест хотіли зняти в цьому ж, у одному з цьому, скажімо, тут. І мужчина поліз якийсь там, пам'ятаю, за сумасшедші гроші. Ну, не то ж пам'ятаю, це по розказам батьків вже, бо ми в цьому районі мешкаємо.
Угу.
І він почав знімати, і це, і зірвався, впав, і хрест впав на нього. Після цього Радянський Союз у Львові ні одного хреста не зняв. Ні, ну це правда. Ну, така легенда в районі у нас ходить.
Нам вдалося взяти інтерв'ю в одного з священиків храму.
А можете, будь ласка, розказати про історію цього храму?
Ну, кількома словами розкажу цієї історії. В загальному цей храм вже має більше як сто років від свого, е, від своєї діяльності. Тобто у тринадцятому році минуло сто років, як його відкрили. Храм був впродовж своєї історії зневажений, зокрема і в часі Другої світової війни, був зруйнований, був побитий. Тут були склади, де е, тримали світоч свої е, продукти, було, е, був склад е, льону, були інші, скажімо, якісь будівельні матеріали тут зберігалися. Тут все було понищене, по храму їздили автонавантажувачі, машини. Тут було, був замах, хрест, зрізати хрест. І так сталося, що хрест був один зрізаний, і його стягнули на землю, він впав. Другий відмовився, тому що ці напасники, значить, от, цим хрестом, значить, один був травмований, більше, значить, не зрізали. І таке пішла резонанс такий, люди шуміли і, наче, припинилися. У дев'яносто першому році, коли церква вийшла з нашого підпілля, цей храм передали нашій церкві. І, як бачимо сьогодні, він є в такому, ну, більш-менш пристойному вигляді. Ну, люди, священники, парафіяни доклали своїх зусиль для того, щоб храм був діючий, щоб люди приходили молитися, щоб він виконував свої функції. І воно так воно і є.
Ну, на сьогодні, на сьогодні е, люди проходять, люди моляться, мимо того, що є війна, перед тим була пандемія. Ну, все одно, значить, ці, е, скажімо, серйозні моменти, вони, вони прийшли, минулися. Ну, віримо надалі в те, що храм далі буде, тому що Господь показує, наскільки він є всемогутній, наскільки він є сильний, справедливий. Так що віримо, молимося та й.
Ми знайшли інформацію, що в цьому храмі був поставлений перший вітражний іконостас. І чи правда це, і що ви можете про нього розказати?
Ну, як бачите, за нами якраз видно наш іконостас, цей скляний іконостас. Він робився, по суті, в трьох, в трьох містах. Самі ікони, самі ікони робилися у Львові. Це такий львівський вітражист Олександр Лачко їх робив із своїми е, друзями. Скло, яке там стоїть, вже це скло, воно є гартоване, воно є гнуте. Там є глибоке травлення. Отже, це скло робилося в Одесі, а сама, саме, саме, саме гартування і гнуття робилося у Дніпрі. Якраз тоді був Майдан, ми так трохи журилися, щоб, щоб все нам сталося, ну, тому що небезпека і перебої. І от, значить, владика Ігор митрополит на другий день Великодних свят вже його поставили, вже його, значить, звели. І владика Ігор митрополит, значить, цей іконостас освятив. То, наскільки ми можемо сказати, це перший такий іконостас, іконостас є в Україні. І багато хто, от і ви, зокрема, звертайтеся до нього. Ну, схвально про нього відгукується, він, він є такий оригінальний. Ну, і, скажімо, гарний. Це не, не був, я б сказав, такий, наче, одиночний акт. Це процес. Як каже, ремонт неможливо є завершити, його можна призупинити. От тому, скажімо, наче ми так впродовж довгого часу, як тільки сюди прийшли, тут не була інша плитка, так тут ми, коли на стрітення кропили свяченою водою свічки, вода прямо замерзала під ногами, настільки так було холодно. От, скажімо, вікна засклили, дали, дали склопакети, купили, значить, нові світильники, ну, дали підлогу, дали опалення, огрівання. Е, ну, на, на вежах багато зробилося. Подвір'я ми, значить, замостили бруківкою. Ну, зробилося дуже і дуже багато. На сьогодні так вважається, що ми вже такі грубші роботи вже ніби дійшли до завершення. Так що працюємо поступово.
І постійно.
Також парафіянин з костелу Ельжбети розповів нам, що цей храм є дуже популярним за кордоном.
І діджеї американські роблять а, таку лаунж, New York lounge music, знаєш, таку кафешну музику для Нью-Йорка. А, і в двох чи трьох, чи навіть більше в треках його показують. На, ну от йде там, там, грубо кажучи, Відень вони показують, потім там Кьольн, Барселону, ці храми великі, ну, собори. І наш оцей так само. Я ж так раз, знаєш, включаєш, воно собі онлайн там крутиться ця музика. Я так перемотав точно, да, да, є.
Храм – це не лише будівля, це місце, де кожен знаходить спокій і відповіді на найглибші запитання. З вами була Софія Полупан та Світлана Дашко. Дякуємо за увагу.